Малята, сьогодні я підготувала для вас цікаве заняття з логіко-математичного розвитку за казкою Василя Сухомлинського «Велике та мале». Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонечко привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Подивіться на лужок. Хто пасеться? Так, малята, це корова. Малята, а як називається дитинча у корови? Так, телятко. Молодці, малята. Ой, телятко щось хоче мені сказати. Воно просить, щоб я розповіла вам історію, яка трапилась з ним сьогодні зранку. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору. Дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух, м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра, теля, прищурилось і сидить собі тихо-тихо. Хто ти такий? Запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Здивувалось телятко. Значить, у тебе й дітки є? Є в мене маленькі дітки, кроленята. А ти хто? Я маленьке телятко, відповіло телятко. Я тільки що народилось. Невже ти тільки що народилось? Здивувалася стара кролиця. Дивно, ти ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька, ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне? Ось така історія трапилась із нашим телятком. Малята, кого зустріло телятко, коли гуляло по дворі? Телятко зустріло кролицю. Подивіться на малюнок. Малята, а як називаються дітки у кролиці? Кроленята, молодці. Малята, скажіть, будь ласка, а хто більший, кролиця чи кроленя? Звичайно, що кролиця більша, ніж кроленята. Молодці. А тепер порівняймо телятко і кроленя. Хто більший, малята? Звичайно, телятко більше. Молодці, малята. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, а зараз я пропоную вам відпочити та потанцювати.
Корова кльова і фігурова, веселий танець дарує нам, танцює жваво і спритно скаче, бо знає рухи арам-зам-зам. Мамо, корова кльова, мамо, така стильова, мамо, всіх забавляє, мамо, і гарно грає. Корова кльова співає соло, слова кумедні і кличе в коло, баян розтягне та в бубен вдарить. Корова кльова шалено драйвить. Мамо, корова кльова, мамо, така стильова, мамо, всіх забавляє, мамо, і гарно грає, мамо, корова кльова, мамо, така стильова, мамо, всіх забавляє, мамо, і гарно грає.
Мої маленькі друзі, на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. До побачення!